Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами подивимось на пазл і на новини, які нам оголосили розробники. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Давайте розпочнемо з пазлу. Вчора він у нас розпочався. Нагороди для історії я зберігла, виглядали вони ось так на початку е, пазлу. І тут у нас з вами є дуже багато тимчасової потужності, нагороди ер ес те і майнери, які були колись в сезоні новорічному, давно-давно ще, потім ось ці були в минулий, на новий рік минулий, і ось такі два також майнери. Тепер щодо умов, тривати він буде ще два дні. Як зазвичай у нас з вами є шкала, яку ми маємо пройти, у нас є нагороди, які ми ще не подивились, і є завдання. Завдання вже незмінні з останніх разів. У нас є обмін rlt, відкриття боксів, вигра... перемога в іграх і було одне завдання на крафт деталей. Їх у нас було сто вісімдесят. Отже, я виконала ось ці завдання, і в мене були нагороди з тимчасовою потужністю, і один раз трапило ер ес те. І майнер мені ось такий самий випав. Е, я дуже сильно хочу отримати, давай, піднімайся, отримати ось цей майнер. Е, не впевнена, що зможу взяти ось цей, але ось цей точно заберу, мені він подобається. У нього досить непогані характеристики і один бонусний відсоток, якщо я не помиляюсь, і м, дуже такий він гарненький. Тож, як завжди, вам бажаю отримати максимум, а я візьму те, що зможу. Так, ще у нас з вами зараз продається хом'як для експедиції. Як ми вже зрозуміли, він буде продавати ще п'ять годин, і я дуже швидко змонтую це відео, щоб ви могли побачити цей момент. Ще купити його можна за сімдесят догі. І як ми з вами вже бачили, що в цьому сезоні в Gold Pass немає нагороди хом'яка, і тепер їх треба буде купати за крипту. Ну, насправді, ми їх також купували в тому сезоні, але за rlt. Радити купити я його вам не можу, але ось така можливість є. Давайте подивимось на мого хом'яка. Я вчора ще його відправила на дванадцять годин. І зараз я хочу вам сказати декілька слів про, про експедиції. У нас є, як ви знаєте, експедиція на три години, дванадцять годин і тепер у нас цілих дві на двадцять чотири години. Хом'як помирає в будь-якій з цих експедицій, і так само в будь-якій з цих експедицій він доходить до кінця.
Якщо ви викупаєте, ті, коли він помер і вам пропонується придбати нагороди, якщо ви їх викупаєте, то він е, відновлюється двадцять чотири години. Якщо ні, буде сорок вісім годин. Тобто все одно хом'як залишається з вами. Після кожної завершеної експедиції він отримує якусь кількість ХП, і коли він отримує, тут зверху є шкала, коли вона проходить, ви отримаєте додатковий, е, додаткову пляшечку, яку ви можете прокачати ось ці нагороди. Так, я вчора відправила на дванадцять годин свого хом'яка, тому що е, перший в мене вмер на трьох годинах і було вже досить пізно, і нема було сенсу відправляти його в три, я вночі б не прокинулась, щоб подивитись, чи вижив він чи ні, тому відправила його на дванадцять. І е, він мені приніс ось такі нагороди. Непогано, але могло бути і краще. В нашому чаті е, досить багато скрінів, які е, класні, показують, що отримують класні нагороди. Так, е, що я мала на увазі, коли казала за пляшечку? Ось коли ця шкала заповниться, я отримаю ось тут одну пляшечку і зможу прокачати якийсь з цих параметрів. Так, давайте подивимось. Ні, в мене ніде нема. Так, поки вони в мене відпочивають, ми з вами подивимось на блог, який нам анонсували розробники. Вони таке роблять іноді, і це нас радує. Так, перекладаємо одразу. Це тут нам розповідають те, що нас з вами очікують найближчим часом. Нам розповідають, що вже почався сезон. Тут нам кажуть, що будуть зміни в пулі нагород, тобто вони хочуть впровадити такі собі ліги, де розділять гравців відносно їх ось цього рейтингу на різні ліги, і ми будемо мати змогу вже як в своєму, залежно від свого, своєї, свого рівня, ми потрапимо в різні ліги і зможемо отримувати нагороди саме в нашій лізі. Далі нам анонсують, що буде мобільний додаток, тобто не просто закладка на робочому столі, а саме повноцінний мобільний додаток, де ми зможемо грати, і, можливо, воно буде трошки відрізнятись від вже сайту. Так, зміни в інфляції. Нам тут кажуть про те, що майнери, які у нас з вами стоять на поличках і які працювали постійно, будуть мати вже термін придатності, і якщо ми не будемо їх обслуговувати, то вони будуть виходити з ладу і не зможуть повноцінно працювати. Як вони це реалізують, ми не знаємо, але вже скоро з вами на це подивимось. Так, оновлення експедиції, тобто ось кавові пляшечки, енергетики, які будуть підвищувати ефективність. Хом'як як спеціальні набори для ваших майнерів, не знаю, що це означає, можливо, будуть якісь хом'яки, які будуть обслуговувати наші майнери.
Е, ось нові пригоди, е, продажі хом'яків за крипту і ще більше різних сюрпризів. І про бонусну потужність. Вони зрозуміли, що модель, яка зараз впроваджена, вона недосконала, вони її переглядають і буде якесь оновлення. Буде якесь оновлення, будемо дивитись, що нас очікує. Так. Е, також тут є така кнопка, як «Поділитися своїми думками». Я знаю точно, що є гравці, які бачать зміни, які бачать е, якісь функції, які можна було б вдосконалити або взагалі щось нове. Ви можете натиснути на цю кнопку, заповнити форму, е, бажано англійською, і написати вашу ідею, можливо, саме її впровадять. І, ну, так краще, коли в нас є можливість з вами прям висловити свої думки. Тож скористайтесь можливістю, якщо у вас є щось, якась ідея. Так, ще у нас, мабуть, є з вами розпродаж. Він у нас в наборах, і тут нам пропонуються різні наборчики за T R X, за B N B, за Doge і за R L T. Е, я з цього нічого брати не буду, в мене, як ви бачите, на рахунку нічого немає. Е, це вже було спущено все в ноль на боксах, і м, зараз я також хочу з вами відкрити принаймні три бокси, мені здається, мені вистачить. І е, ще раз вам нагадати, що лутбокси, які нам необхідні для того, щоб пройти в пазлі завдання, е, вони відкриваються в мінус. Тому в мене були деталі. Ой, ні, тут мені трошки пощастило. Ну, як я казала, я відкрию три бокси. Е, для того, щоб мати змогу забрати ось той майнер, мені все ж таки необхідно виконати завдання. Тому я буду відкривати бокси для виконання завдання і м, знаю точно, що це буде прям мінус-мінус. І деталі, які в мене були на крафті, я ж їх виставила всі на продаж, вони потрошку продаються. Я отримую ось тут R L T і таким чином проходжу завдання з відкриття боксів. Сподіваюсь, у вас результати набагато кращі, ніж у мене. Якщо у вас є якісь питання, пишіть їх в коментарях, я більш детально зупинюсь на них і розповім, покажу, розкажу. Дякую за вашу підтримку, за всі коментарі, які ви залишаєте, мені дуже-дуже приємно. Як завжди, обіймаю вас і до нових зустрічей!